Тобі, Україно, мій мужній наснива була, Україно, моя
У Тернополі на вулиці Котляревського відкрили оновлені приміщення першої державної пожежно-рятувальної частини. За фінансової підтримки міської ради на території частини було збудовано службовий гараж на 3 виїзди та реконструйовано навчальну башту, яку працівники ДСНС будуть використовувати як тренувальну базу. Сьогодні у місті працює перша та друга пожежно-рятувальні частини. Також за сприяння Тернопільської міської ради створена комунальна установа «Місцева пожежна команда Тернополя», яка допомагає у гасінні пожеж.
Міська рада прийняла програму підтримки і розвитку пожежної частини. Йде фінансування на покращення матеріально-технічної бази пожежників, але потрібно сьогодні відмітити, що МНС, пожежники, рятувальники – це одна з тих служб, які в більшості випадків завжди намагаються себе забезпечити самостійно. Зробити самостійно ремонт, зробити якісь оновлення.
4 інклюзивні групи створять у дошкільному навчальному закладі номер 2, аби забезпечити права маленьких тернополян із особливими потребами. Таке рішення, серед іншого, затвердили депутати під час засідання Тернопільської міської ради. Також затвердили зміни до бюджету міста на 2016 рік, адже за 9 місяців роботи дохідна частина бюджету була перевиконана на 86,5 мільйонів гривень. Додатково гроші спрямували в основному на виплату зарплат бюджетникам, оплату за енергоносії, а також фінансування заходів у різних галузях. Понад 26 мільйонів гривень отримає освіта, 9 мільйонів – галузь охорони здоров'я. Найбільше 41 мільйон гривень отримає житлово-комунальне господарство. Здебільшого ці кошти будуть спрямовані на ремонт доріг, тротуарів, прибудинкових територій та міжквартальних проїздів.
Крім того, 300 тисяч виділяється для проведення робіт по рекультивації земель учасникам АТО. 1,5 мільйона гривень спрямуємо для придбання і встановлення облаштування комунікацій на цих землях, які виділені для учасників АТО. 2 мільйони гривень спрямовуємо на проведення, на виготовлення документації і початок ремонтних робіт Гаївського моста, оскільки на решту суми все ж таки очікуємо отримати допомогу з держави як фінансування по надзвичайній ситуації. Крім того, 2 мільйони гривень додатково виділяється для придбання лічильників тепла.
Виділили гроші на соціальну підтримку різних верств населення. Зокрема, з міського бюджету виплачуватимуть одноразову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень особам, які уклали контракт на військову службу.
Буде надана одноразова грошова допомога у розмірі 10 тисяч гривень учасникам бойових дій, які одержали поранення, каліцтво, інше ушкодження здоров'ю і яким згідно законодавства встановлений статус інваліда війни.
Автоматично продовжити договори оренди землі підприємців, які не допускали порушення законодавства і не мають заборгованості по оплаті оренди. Ще одне питання, яке затвердили на сесії міськради.
На вулиці Руській у Тернополі завершують реконструкцію шлюзного моста. Там уже облаштували нижній шар асфальтобетонного покриття. Тепер залишається виконати ще низку робіт, аби ця сторона виглядала так само, як і протилежна відремонтована раніше. Чи буде облаштовано верхній шар асфальту ще цього року, залежатиме від погоди. Поки триватимуть роботи на тротуарній частині моста, обмеження руху транспорту частково залишатиметься.
Ми завершили першу чергу ремонту Тернопільської дамби. Вона в себе включала ремонт гідротехнічних споруд, ремонт пішохідних ділянок на мості, а також облаштування проїжджої частини. Це завершена наша перша черга робіт. Зараз рух транспорту відновлено. Наступного року ми плануємо продовжити ремонт дамби. Це вже проїзну частину від моста до Наставної церкви. Оскільки ми є учасниками проекту, який фінансується частково з Державного фонду регіонального розвитку, то згідно законодавства наступний рік маємо право пріоритету і першочергово отримати другу частину коштів. Тому частина коштів буде виділятися, звичайно, з міського бюджету, іншу частину ми розраховуємо отримати з державного бюджету, з тим, щоб в наступному році провести повністю ремонт. Хочу наголосити, що це дуже складний об'єкт, тому що це не просто асфальтне покриття. Дамба виконує функцію підпірної стіни для озера, дамба виконує функцію гідротехнічної споруди, тому об'єкт є непростий і до нього підходити потрібно дуже виважено, уважно, щоб якісно зробити.
Загалом ремонт в районі дамби цьогоріч обійшовся міському бюджету приблизно у 7 мільйонів гривень. Святковий концерт відбувся з нагоди Міжнародного дня білої тростини в Тернопільській обласній організації Українського товариства сліпих. На запрошення людей з особливими потребами на захід прибув міський голова Сергій Надал. Люди мали можливість поспілкуватись з очільником міста та озвучити йому свої проблеми.
Це на святом назвати і не можна. Це просто день, в який всі зрячі, всі люди повинні подивитися, що поряд є ті, кому треба допомогти, на кого треба звернути увагу.
Мерія Тернополя виділить 20 тисяч гривень для встановлення опалення в приміщенні організації Українського товариства сліпих.
Сьогодні я приїхав, щоб сказати дві новини. Перше, Василь Щиренко, директор ВАТРи, пообіцяв мені, що вони не будуть з вами розривати угоду, вони прийдуть працювати далі. Можливо, буде трошки менший об'єм, тому що він зменшує об'єм виробництва в принципі, але роботу він буде залишати з вами. Ну і друге, ми поможемо вам в зв'язку з опалювальним сезоном. Вже 12 тисяч ми дамо зараз в п'ятницю на сесії, будуть внесені зміни до бюджету. І ще 8 тисяч додамо в грудні, щоб ви повноцінно могли цей опалювальний сезон пережити і не переживали за тепло своїх приміщень.
64 екзотичних дерева висадили у Тернополі. Загалом у сквері Шевченка висадили 13 кленів червонолистих виду Крімсон Кінг та 3 саджанці дерев породи катальпа. У парку імені Тараса Шевченка будуть зростати 11 червонолистих кленів та 37 катальп. Висадження кленів значно підсилить існуючий зелений покрив бордовими та червоними барвами.
Катальпи вже декілька років ми висаджуємо, вони успішно приживаються, вони мають гарний колір, гарний зовнішній вигляд. Плюс ці два дерева підходять до наших погодних умов, тому що добре сприймають вологість. Вони так зроблять трошки різнобарвлять кольорову гаму, яка є в парку Шевченка і в цьому сквері, тому що червоні клени і плюс катальпа, яка має яскраво зелений вигляд, Додадуть ще додаткової краси нашим паркам і нашому місту.
Тут настільки шикарна кольорова гама зелених відтінків, що потребує трошки такого підсилення. Ми висадили дерева з червоним листям, це називається система рамковості. Тобто ми підсилюємо існуючий колорит ще червоним листям.
У 2016 році з міського бюджету на закупівлю нового медичного обладнання передбачили майже 4 мільйони гривень. Сьогодні закупили обладнання на суму 3,5 мільйони для новоствореного перинатального центру другого рівня. Придбали стоматологічну установку для дитячої стоматполіклініки та необхідне обладнання для лікарні швидкої допомоги та дитячої лікарні.
Більше 10 мільйонів – це кошти, які в цьому році спрямовані для потреб проведення капітальних ремонтів і реконструкцій всіх медичних закладів. Сюди входить і заміна вікон, і ремонт дахів, і ремонт приймальних відділень, і ремонт приміщень, і ремонт під'їзних шляхів до лікарень. Також ще цього року ми плануємо виділити кошти, облаштувати камери відеоспостереження у всіх приймальних пунктах тернопільських міських лікарень для того, щоб забезпечити ще додатковий контроль за якістю надання медичних послуг. Крім того, планується облаштувати систему електронного документообігу, придбати комп'ютерну техніку і необхідне обладнання, щоб забезпечити електронний облік пацієнтів в тернопільських лікувальних закладах.
На капітальні ремонти з бюджету міста передбачили 8,5 мільйонів гривень. Сьогодні освоєно майже 6 мільйонів гривень на реконструкцію інфекційного відділення, капітальний ремонт ліфтів, дахів та під'їзних шляхів у лікарні номер 2, реконструкцію приміщень стаціонару у лікарні номер 3 та заміну вікон на енергозберігаючі, капітальний ремонт дитячої поліклініки на вулиці Федьковича, капремонт поліклініки на вулиці Київська, 4. Також розпочали підготовку проектно-кошторисної документації на капремонт амбулаторій на вулиці Миру та бульвару Данила Галицького. Також цього року відкрили дві амбулаторії на вулиці Куліша та на проспекті Степана Бандери.
Також в цьому році продовжена робота по створенню нових амбулаторій сімейного лікаря. Зокрема, відкрита створена нова амбулаторія, яка почала функціонувати на східному масиві на вулиці Бандери. Крім того, провели реконструкцію амбулаторії на вулиці Куліша, збільшили її потужність, вона тепер може обслуговувати більше 20 тисяч населення. Ми чуємо постійно схвальні відгуки від людей стосовно роботи амбулаторії сімейної медицини, тому ця практика буде продовжуватися в наступних роках.
Крім того, приймально-діагностичні відділення будуть обладнані відеокамерами та буде запроваджена система електронного документообігу у закладах первинної медико-санітарної допомоги.